Декорації для міста — це класно. У більшості країн світу, в Європі теж там під час Пасхи там теж створюють, міська влада, вона якось залучена і включена до того, щоб декорувати міста, створювати атмосферу свята. Це абсолютно нормальна історія. Класно, коли вони з екологічних матеріалів. В самих розвинених країнах там є досить класна налагоджена комунікація між громадою і міською владою. Є якісь платформи, де люди спілкуються, там є опитування, і досить сильно вони залучені якраз в цей момент. У нас такого діалогу немає, або він дуже такий поверхневий. І з точки зору естетичної складової це дуже складне питання. І кислотні кольори, там пластикові квітки і ці пасхи з пластику, і то, що воно настільки все банальне, настільки воно прямолінійне, що немає якоїсь інтелектуальної роботи, тобто з точки зору там вписання в оточення, з точки зору якоїсь композиції, якогось сюжету. Якщо там мене спитати, то для мене це жахливо виглядає. Но я радію за те, що місто живе, і за те, що там іде святкування свят. Харків дуже страждає від обстрілів, вони мають бути в безпечних місцях. Жахливо, коли це несмак. Якщо в місті почнуть з'являтися якісні декорації, відповідають там якимось екологічним стандартам, це буде наглядно, да, і має сенс залучати більш професійних художників, архітекторів для створення декорацій для міста. Тому що наразі таке відчуття, ну, да, там декорації Новий рік, сніговик, декорації на Пасху, Пасха, примітивна декоративна історія. Звісно, це все впливає на смак населення. Воно ж зверху вниз транслюється, тобто люди споживають те, що їм дають зверху, і це дуже впливає якраз на їх естетичне сприйняття міста.